Доброго вечора або дня, як кому пощастить побачити, чи не може не пощастить, не знаю. Побачити це відео, але в будь-якому разі зараз у мене вечір, ну точніше ніч. І я хочу записати відео, просто звук озвучити, яке, можливо, можливо, вплине на вас в тому плані, що ви просто зрозумієте, який має бути образ, а саме, як кажуть, спочатку людина, коли про щось думає або щось бачить, то вона бачить образ. Тобто вона його, навіть якщо не бачить, то вона домальовує. Наприклад, якщо ми будемо уявляти дерево, то ми можемо, навіть якщо його не існує, того дерева, але мені, ми дуже хочемо, щоб воно було, ми уявляємо його в тих фарбах, які от ми запам'ятали або які нам близькі в той момент, або якщо ми хочемо бачити якісь зміни. Власне, людині притаманно фантазувати і домальовувати часто. Домальовувати те, що, чого не існує. Але раніше от люди, вони, мабуть, більш природні були. І більш в їх у, у голові, в серці формувалися образи ті, які були їм зрозумілі і які вони перевіряли на природність в процесі життя. Тобто, якщо вони бачили і хотіли бачити воїна, який би міг очолити державу, або очолити, як це було в козацькі часи, козаків, Січ, Січу керувати, або Україною, гетьмана якогось чи кошового, то вони одразу формували собі в своїй свідомості певний образ, який формувався на досягненнях тої людини, яка повинна була очолювати ту чи іншу посаду, або на тому, що вони хотіли бачити.
І які дії вони хотіли отримати від неї. Якщо це був кошовий отаман, то він мав бути гарним воїном, якого багато хто знав. Він мав бути патріотичним, сміливим. Він мав бути душею компанії, душею козацького війська. Він мав бути таким, щоби жалів воїнів і розумно використовував їхню, їхню силу, був тактиком добрим. Але передусім, що шанували наші пращури, що він мав дослухатися до громади, до козаків. Це вже потім почали підкупати і голосування проводити, і ставити під час імперії Російської своїх, кошових, навіть кошових ще ні, а гетьманів да, вже ставити. Але за часів козацтва, вільних козацтва, вільного козацтва, вибори кошового – це були вибори, які відбувалися серед козаків, як серед більш поважних козаків, чи, може, більш заможних якась частина була, так і сірома обирала. І вона мала дуже сильний вплив на того, кого вона обирала. І прибрати будь-якого кошового могли дуже швидко, або навіть гетьмана, або навіть кинути його на киї, чи настромити, вибачайте, на вила. Це я так шуткую. І часто, коли обирали кошового або усю верхівку козацтва, козацького війська, дехто не хотів очолювати ту чи іншу посаду. І навіть тікали, такі були випадки, бо знали козаки, що непроста посада, а не так, як зараз, що лізуть у верхи та думають, що їм світить там щось дуже гарне, ніякої відповідальності. І життя їхнє буде довгим і щасливим, попри те, що вони керують або військом, де гинуть тисячі людей, молодих, красивих. А вони от керують, керують, а потім раптом змінили своє життя і десь там в інших країнах проживають, як це часто буває. Або відпочивають на пенсії заслужені, або чиновники, або військові ком- ком- командири. Це зараз я кажу так.
Тому, от, знаєте, образ. Вертаємося до образу. Що сьогодні відбувається? Я дивлюся, я підкидають рекламою образи, які мали би бути незрозумілими для українців, ворожими, які би мали викликати сум, гумор, презирство, зневагу, роздратування, якісь не дуже гарні асоціації, але натомість дехто з українців, і дуже багато, що цікаво, вкупаються, викупаються на ці образи вкотре. Тупі, обмежені, навіть фізіологічно часто людина не відповідає образу воїна. Що таке воїн? Це людина, яка переносить тягості, втрати передусім своїх побратимів. Вона щодня, особливо військову активну фазу, бачить навколо себе смерть. Вона може говорити з людиною, а за хвилину її не стане. Воїн, він поважає життя. Це нормальний воїн. Навіть якщо він багато чого не розуміє, але він починає цінувати кожну хвилину. Воїн на обличчі має відбиток отої втрати постійної, в якій він перебуває, в тих обставин важких, у тих страхіть. Він проходить обов'язково фазу страху перед війною, будь-яка людина. А потім, якщо він це долає, цей страх, він стає дійсно гідним представником тої громади, не монстром якимось, я не про тих говорю, які там по різ... з різних питань перестають боятися, але стають маніакальним, залежними від жорстокості. Є й такі люди, є й такі воїни. Але я говорю про нормальних хлопців, нормальних чоловіків, жінок, які вони коли потрапляють на війну, то вони розуміють більш, як вони цінують життя, як вони цінують мир, відносини між людьми. І от раніше оце все відбувалося тим, що люди, українці, я про українців, вони відчували те, Що керівник козацтва, керівник країни, держави має бути людиною передусім. Людяність має в ньому домінувати. І обриси воїнів, подивіться, обриси козаків, які вони. Навіть ті, які дійсно змалювали старі художники. Вони говорять про те, що на, на обличчі у людини, у воїна, відбилася та ситуація, та доля країни. І він, ця людина, він ніс в собі у ті, на, на тих крилах, вибачте, я просто, я просто говорю не по записаному, а просто розмірковую, як я, я це бачу. Хто той воїн великий, той лицар, він ніс на своїх плечах, на своїх крилах те горе народне. Воно відбивалося на його душі і на серці, і на образі його, який запам'ятався і з покоління в покоління передавався. Що наші дідусі і прабабусі, і прадідусі знали і розуміли, який має бути воїн, який має бути керманич країни, який має бути гетьман, полковник і інші військові керманичі. А ми зараз забулися. Нам формують образи не українські передусім. І навіть вдягають на себе у ці образи наші воїни, на жаль. По-перше, козаки, вкотре кажу, як воно є. Бороди не носили так масово. Вони не були вавилонськими старцями. У нас бороди носили тільки дуже-дуже старі люди. І то поодиноко, не так масово. Вже з імперією російською це більше почалося. Взагалі-то, як це не важко було в ті часи, наші хлопці й чоловіки голились. Дуже більшій частині голилися вони. І ці образи вуса носили. І ці образи, і зовнішні образи чоловічої мужності і краси, вони відбивалися на обличчі людей.
І знаєте, от я думаю, те, що ми зараз бачимо, те, що нам пропонують, те, що знову подають, і воно йде не з України, а чомусь думають, що ми оце все маємо з'їсти, так би мовити. Оцю подачу некачественну, неякісну подачу образа, не українського, який нам вкотре пропонують прийняти, з яким пропонують погодитися на якусь посаду, неважливо на яку, але на керівну посаду, на відповідальну посаду. Але я коли от зразу скажу так, що є зомбування, є вплив на людину. Коли рекламують, то там є обов'язково двадцять п'ятий кадр чи якийсь ще. І ти підсвідомо не розумієш, чому тобі раптом навіть не те, що симпатична ця людина, а просто ти починаєш сам себе налаштовувати на те, що а може би ця людина і помогла, а може вона і змінить. І сприймаєш, наприклад, людину як переможця або героя якогось. Хоча насправді, якщо закрити очі, я от просто кажу, як воно є, треба частково сприймати, не повним спектром, який, от коли людина дивиться, коли людина сліпа, то вона слухає тільки голос. І сліпу людину набагато важче обманути. Хоча вона сліпа, але вона користується найбільше, найбільше загостреним, причому одним із почуттів, не всіма одразу, не в повному спектрі, який можна використати для задурення, сформувавши певний відеосюжет, певну картинку, яка буде впливати на людей. Якщо ви закриєте очі, просто закрийте очі і послухайте голос от того можновладця, якого вам пропонують. Просто закрийте і послухайте. Просто прослухайте фрагменти, можна е, проривати частину його звернення голосового. І от беріть, переключайте і слухайте. І запитуйте себе, чи мені все подобається, чи мене щось чіпляє, чи щось мені стає якось неприємно слухати. Добре, потім виключіть звук і дивіться на його емоції. Не слухайте звук, не, не слухайте те, що він каже, подивіться, як він це робить.
Його емоції, міміка. І, можливо, вас теж здивує, що щось не так. А найголовніше, дивіться на оточення. Якщо є людина йде і в оточенні якомусь розмовляє, або десь на якомусь засіданні присутня, дивіться не на неї, а на її оточення, як воно реагує, як, як воно дивиться. Чи грає воно увагу до цієї людини, чи воно є частиною цього шоу і не сприймає як людину цю особу. А просто це видно, що це театральна якась гра. Багато різних можна прийомів побачити і спри-, і сприйняти, і пропустити цю людину через цю, так би мовити, машину по очищенню і по проявленню у цієї сутності. І в результаті ви зрозумієте, що вам просто, знаєте, кажуть, салат підготували, замастили його, незрозуміло чим, і ви його їсте. А результат? Ви хочете отримати чергового Януковича або чергового, може, Зеленського, або чергового, я не знаю, може, Кучму получити. Ви захоплюєтеся кожний раз тою особою, яку вам формують, рекламуючи її, але часто ця особа не має ніякого відношення і вона не та, це просто гравець. Гравець, якого вам дають і готують ваше сприйняття під нього. Ще раз хочу сказати, що згадаємо ті образи українських воїнів, українських керманичів, які раніше подавалися. Це не, це не була реклама, так як зараз вплив на свідомість іде. Через екран, через телефони, мобільні додатки. Раніше люди сприймали людину, як вона є. У неї не було посередників між нею і ними. Не було того екрану. Споплюж... не було впливу на мозок, як зараз іде.
Так помилялися, так велися теж за образом, але образи були мужності передусім. Це що стосується козаків, та що стосується керманичів української держави, гарних, гідних, я не кажу про негідних. Висока культура, освіченість, людяність у нас в Україні цінувалася. І це відбувалося на, на обличчі воїнів і державотворців. Не пиха, не бажання нажертися, не бажання використати момент, не підготовка іноземцями якоїсь особи цінувалася, а її особисті якість, передусім як воїна, як людини, як батька, який не винищує хлопців, не заливає їх як пушечне гарматне м'ясо, а береже кожного і кожного цінує. Я от, у мене є приклад е, політика одного. Я коли стикалася з, ну я думала, що так, коли я буду працювати, співпрацювати з цією людиною, то ця людина буде знати про мене багато. А як результат, ця людина, навіть коли я поруч постійно перебувала, то ця людина не хотіла і не знала ані про мене, ані про тих, хто працював на неї, хто готував навіть тексти. Питання, як ця людина, прийшовши до влади, може, що вона може зробити для України? То все. Треба думати перше, ніж щось робити. Закликаю до цього. І відчувати серцем. Бо зараз помилитися не можна.
Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче?
Козаче соколе, візьми мене з собою на Вкраїну далеку. Дівчинонько мила, що будеш робити на Вкраїні далекій? Буду жити прясти зеленоє жито, жати тебе вірно кохати. Дівчинонько мила, що будеш ти їсти на Вкраїні далекій? Сухарі з водою, якби серце з тобою на Вкраїні далекій. Дівчинонько мила, де будеш ми спати на Вкраїні далекій? Степу під вербою, якби серце з тобою на Вкраїні далекій, на Вкраїні далекій.
Сонце низенько, вечір близенько.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Спішу до тебе, та й не застану.
Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та Не застану, вийду на гору та й плакать стану.
Голуб, голубчик, голуб сизенький.
Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький?
А твій миленький там за рікою.
А твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою, а твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою.
А як дівчина про це почула,
а як дівчина про це почула, легла на землю, навік заснула, а як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула.
Ой, біжить милий мостом длинненьким.
Ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким. Ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким.
Вставай, милая, довольно спати.
Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти. Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти.
Не встану, милий, гуляй з другою.
Не встану, милий, гуляй з другою, Бо моє серце вже під землею, не стану милий, гуляй з другою, бо моє серце вже під землею, не стану милий.